Привіт усім! Сьогодні ми будемо говорити про достатньо незвичайну тему для мого каналу, але я думаю, що такі відеоролики будуть з'являтися частіше, адже ви не повірите. Але найпопулярніше запитання за всю мою публічну діяльність стосуються не трейдингу, не крипти, не будь-яких там інших тем, пов'язаних з цими напрямками, а питання, як мені стати краще. Порадь мені книгу по саморозвитку, що мені треба зробити для того, аби досягти нових результатів. Ну і взагалом можу сказати, що ці питання є достатньо глибинними, і я радий, що люди звертаються до мене саме з такими запитаннями, а не запитаннями, як швидко можна заробити гроші. Багато людей тримають фокус на тому, аби покращити конкретну навичку або ж hard skill. Наприклад, я хочу мати кращі результати у ринкових спекуляціях, мені треба покращити власну торгову стратегію. Але що ми дуже часто випускаємо з поля зору? Це саме вміння дотримуватися поставленої цілі і поставленого плану. На прикладі з трейдингом я вже достатньо багато разів повторюю одне і те саме, яким б ваш план здавався ідеальним, яка б у вас не була класна торгова стратегія, але банально, якщо ви не зможете її дотриматись, то розраховувати на той результат, який хоча б на папері ви отримали в рамках тестування торгової стратегії, вам не доведеться. Тому що вся складність заключається не в тому, аби побудувати план, а в тому, щоб його дотриматись. Саме тому сьогодні я хочу розповісти про таку тему, як ілюзія раціональності. Чому мозок підтасовує факти під уже прийняті рішення. Поточна серія відеороликів буде націлена на те, як можна покращити себе. Але не з точки зору різних мастерингів чи коучинга по типу позитивного мислення і так далі. Про цю всю туфту ми говорити не будемо зовсім. Я буду розбирати наукові джерела, які пов'язані в першу чергу з роботою нашого мозку, з формуванням нашого мислення, когнітивних аспектів. Ми будемо це все поєднувати з конкретними науковими фактами, дивитися, як це впливає на наше життя і як можна це використовувати. Ті люди, які будуть дотримуватися усіх озвучених думок, і саме головне, не вірити мені на слово, а пропускати крізь себе, ті будуть отримувати найбільший ефект, найбільший результат, на мою суб'єктивну думку. А ми починаємо. І так, зустріч з власною упередженістю. Коли я вперше натрапив на експеримент Пітера Вейсона з послідовністю чисел, то був упевнений у своїй здатності мислити логічно. Експериментатор показав трійку 2, 4 та 6 і попросив розгадати правило, за яким вона утворена. Я міг пропонувати свої трійки і отримувати відповідь, підходить вона чи не підходить. Як і більшість учасників, я швидко вирішив, що правила – це числа, які збільшуються на 2, тобто 2, 4 та 6. Перевірив кількома трійками 8, 10, 12, 14, 16, 18. Всі підійшли. Я був упевнений у своїй правоті. Насправді ж правило було набагато простішим. Будь-які три числа у порядку зростання. Про що це говорить? Цей момент став для мене особистим дзеркалом того феномену, який Реймонд Нікерсон детально описав у своєму фундаментальному огляді 98-го року. Упередження, підтвердження або ж confirmation bias. Я думаю, що ви вже раніше зустрічалися з цим терміном. Аналізуючи дослідження Нікерсона, я побачив, що ця схильність шукати підтвердження власним гіпотезам, а не спростовувати їх, пронизує фактично всі аспекти нашого мислення і, зокрема, нашого життя.
Це не просто помилка новачків, адже навіть досвідчені вчені, лікарі, судді системно потрапляють у цю пастку. І, до речі, ми будемо говорити про кожну з цих когорт людей. У цьому відео я розкрию 4 ключові виміри цього феномену на основі огляду Нікерсона. Як ми селективно збираємо інформацію, як ми інтерпретуємо неоднозначні дані на користь саме своїх переконань. Далі, чому наш мозок надає перевагу позитивним тестам над негативними. Ну і саме цікаве, чому еволюція могла зберегти цю помилку як адаптивну перевагу. Тому розділ 1. Механіка самообману. Як працює упереджене підтвердження або ж селективний пошук, бачимо лише те, що хочемо бачити. Я думаю, що навіть протягом свого повсякденного життя ви часто зустрічали таку фразу, як «деякі люди чують лише те, що хочуть чути». І коли ми з деким починаємо спілкування і намагаємося донести свою точку зору, ми часто зустрічаємося з тим, що людина ніби не чує нас або не хоче чути. І здебільшого, якщо ви зустрічались з такою ситуацією, то ця інформація буде для вас особливо корисною. Нікерсон починає свій аналіз базового питання. Як саме люди збирають інформацію для перевірки конкретної гіпотези? У ситуації з гіпотезою це може бути що завгодно, від банального запитання до конкретної професійної проблеми. Виявляється, що замість неупередженого пошуку доказів за та проти, ми схильні шукати переважно ту інформацію, яка суто підтверджує наші очікування. Це явище Брунер, Гуднау та Остін виявили ще у 1956 році у своїх новаторських експериментах з відкриттям концепцій. Ви можете уявити просту ситуацію. Вам потрібно визначити правило фальсифікації геометричних фігур. Припустимо, ви думаєте, що правило маленькі червоні кола. Замість того, щоб перевіряти об'єкти, які не відповідають цьому правилу, наприклад, великі червоні кола чи маленькі сині кола, люди зазвичай вибирають для тестування лише ті об'єкти, які точно відповідають їхній гіпотезі. Ця стратегія, на жаль, просто унеможливлює виявлення помилковості самої гіпотези в певних випадках. Тобто, якщо говорити простою мовою, дуже часто ми настільки занурюємось до конкретної ситуації, у якусь конкретну проблему, у конкретний діалог, що ми не можемо з висоти оцінити усі наявні дані для того, аби прийняти плюс-мінус об'єктивне рішення і ніби як подивитися з боку на те, що взагалі відбувається, тому що дуже часто наш погляд є замилений. Саме тому у термінах байесівської статистики, яку використовує Нікерсон для аналізу, це означає повне ігнорування співвідношення правдоподібності, або ж, простими словами, люди настільки сильно зосереджуються лише на імовірності спостереження за умови істинності гіпотези, але вони зовсім не враховують імовірність того ж спостереження за умови хибності цієї ж гіпотези. Тобто, без порівняння цих двох імовірностей зовсім неможливо об'єктивно оцінити діагностичність доказів. Або ж ми не можемо об'єктивно дивитись на ситуацію. Ще більше тривожним є те, що навіть коли люди не мають особистої зацікавленості в результаті, вони все одно демонструють цю тенденцію. Дослідження, які цитує Нікерсон, показують, що учасники експериментів систематично обирають для тестування ті випадки, які мають підтвердити їхню робочу гіпотезу, навіть якщо їм байдуже, виявиться вона правильною чи ні. Це як носити рожеві окуляри. Ви бачите світ таким, яким ви його хочете бачити, а не таким, яким він є насправді. І найцікавіше, що ми робимо це автоматично, навіть коли нам байдуже, праві ми чи не праві.
Через це ми часто не помічаємо своїх помилок, адже ми просто не шукаємо доказів, які могли б спростувати і показати нам те, що ми не праві. Ми ніби граємо у детектива, але збираємо тільки ті докази, які підтверджують нашу версію, ігноруючи все інше. А також дуже раджу навчитися ставити правильні запитання, тому що саме правильні запитання будуть виводити вас до істини. Саме таким методом керуюся я. Коли я наштовхуюсь на певну складність, яка мені не дає можливості проходити далі, я замість того, щоб битися в одну точку декілька разів з однієї точки зору, починаю собі ставити запитання, а як я ще міг би вирішити цю проблему, або які ще існують шляхи для того, щоб її вирішити. Ну і фактично на цьому концентрую свій погляд, і, як правило, в мене знаходиться рішення. А рішення, як правило, знаходиться тому, що я даю такий запит і починаю концентруватися саме на тих аспектах, які допомагають мені знайти нестандартний підхід. А якби такого запиту собі не дав би, то я би просто їх і не помічав. Розділ номер 2. Викривлена інтерпретація, коли факт підганяють під теорію. Селективний збір інформації – це лише початок. Навіть коли люди стикаються з тими самими доказами, вони їх інтерпретують абсолютно по-різному, залежно від своїх попередніх переконань. Нікерсон наводить численні дослідження, які демонструють цей ефект. Наприклад, у 1979 році провели показовий експеримент, в рамках якого дали прихильникам і противникам смертної кари прочитати два дослідження про її ефективність як стримуючого фактора. Одне дослідження підтримувало ефективність смертної кари, а інше заперечувало. Результат був вражаючим, адже обидві групи знайшли методологічні недоліки у дослідженнях, яке суперечило їх поглядам, і вважали переконливим лише те, що їх підтверджувало. Після ознайомлення з однаковими доказами обидві групи стали ще більше упевненими у своїй початковій позиції. Цей феномен спостерігається і у контексті сприйняття особистості. Наприклад, Снайдер та його колеги показали, що коли люди просять перевірити, чи є хтось екстравертом чи ні, вони ставлять питання, які екстраверти, скоріш за все, будуть оцінювати позитивно та будуть давати позитивну відповідь. А коли перевіряють на інтровертивність, питають те, що легше підтвердити інтровертам. А ще гірше, що люди, яким ставлять такі упереджені запитання, досить часто починають поводитися відповідно до очікувань, створюючи самоздійснювані пророцтва. Простими словами, навіть якщо ви бачите одне й те ж саме, що й бачить ваш колега, ваш друг, ваша кохана людина, то, скоріш за все, ви будете бачити те, що ви хочете бачити, а людина буде бачити те, що вона хоче бачити. Приклад з експерименту, про який ми тільки що говорили, коли прихильникам і супротивникам смертної кари дали прочитати два дослідження, також це чітко підтверджує. Якщо говорити про людей. А якщо ви думаєте, що хтось товариський, і можете поцікавитися, чи любиш ти вечірки. А якщо думаєте, що замкнутий, питаєте, любиш побути на самоті? І людина, намагаючись бути ввічливою, часто відповідає «так», підтверджуючи вашу думку. Тобто ми не просто бачимо те, що хочемо бачити. Ми ще й факти підганяємо під свої переконання, а іноді навіть змушуємо реальність відповідати нашим очікуванням. А ми рухаємося далі. Асиметрична вага доказів. Чому підтвердження важать більше за спростування? Це достатньо цікавий парадокс.
Механізм, описаний Нікерсоном, полягає в тому, що люди надають різну вагу доказам, залежно від того, підтверджують вони чи спростовують їх переконання. Пшежинський та Грінберг у своєму огляді 1987 року показали, що людям потрібно значно менше доказів для прийняття гіпотези, яка відповідає їх очікуванням, ніж для того, щоб її відкинути. Це особливо яскраво проявляється в ілюзорних кореляціях. Лорен Чапмен та Джин Чапмен – це подружжя дослідників. В серії досліджень у 1960-х роках виявили, що люди бачать зв'язки між характеристиками, які відповідають їх стереотипам, навіть коли таких зв'язків об'єктивно не існує. Наприклад, клінічні психологи продовжували вірити у діагностичну цінність певних ознак у тестах малювання людини, незважаючи на те, що дані показували абсолютно нульову кореляцію. У медичній практиці це має серйозні наслідки. Нікерсон наводить дослідження, які показують, що лікарі часто переоцінюють імовірність діагнозу, який вони вважають вірогідним. Наприклад, Крістенсен Жаланський підтвердили, що коли лікарі оцінювали імовірність пневмонії у пацієнтів на рівні 80-90%, реальна частота підтверджень рентгеном становила лише 20%. Або ж, простими словами, ми по-різному ставимося до доказів. Якщо щось підтверджує нашу думку, нам достатньо буквально одного-двох доказів. А щоб нас переконати у протилежному, потрібна гора доказів. Як це працює? Уявімо, ви вірите, що чорні коти приносять нещастя. Один випадок невдачі після зустрічі з чорним котом, і ви кажете: а я ж казав, я ж знав, що так буде. Але десятки разів, коли нічого не сталося, ви просто не будете помічати. А підсумок насправді достатньо простий. Це як ваги з порушеною рівновагою. На одній чаші пір'їнка важить як камінь, а на іншій камінь важить як пір'їнка. Про що це говорить? А для того, щоб бути максимально об'єктивним, нам деколи треба відмовлятися від своїх упереджених думок, треба відмовлятися від свого майндсету і пробувати подивитися на ситуацію з декількох сторін, оцінити її, а що буде, якщо я не правий. Це запитання достатньо рідко ми собі ставимо, і коли ви навчитеся аналізувати будь-яку проблему, будь-яку ситуацію з тієї парадигми, що а якщо, наприклад, я помиляюся, або моє уявлення є хибним, насправді тоді я думаю, що ви більш якісно будете мислити і знаходити простіші рішення. Четвертий механізм, детально описаний в огляді, це схильність до позитивного тестування. У 1978 році учені запропонували концепцію позитивної тестової стратегії. Тенденції перевіряти гіпотези, шукаючи випадки, де очікується позитивний результат. Але повернемося до експерименту Вейсена з правилом трьох чисел. Учасники, які думали, що правило числа, які збільшуються на 2, тестували трійку по типу 10, 12, 14 або 20, 22, 24, грубо кажучи, там, де числа збільшувалися на 2. Всі вони отримували підтвердження, бо відповідали справжньому правилу числа у порядку зростання. Але вони не тестували такі трійки, як 1, 2, 9 або 3, 8, 15, які також підійшли би під справжнє правило, але спростували би їхню вужчу гіпотезу. Еванс у 1989 році запропонував ще більш радикальне пояснення. Люди просто не можуть думати про негативну інформацію. Це не мотиваційне упередження, а фундаментальне когнітивне обмеження. Ми природно фокусуємось на тому, що є, а не на тому, чого немає. Або ж простими словами. Ми завжди шукаємо підтвердження так, замість того, щоб перевірити, а що, якщо ні? Те запитання, про яке я говорив.
Ну і приклад життя. Думаєте, що ваш друг ображається, коли ви спізнюєтеся. Ви згадуєте всі випадки, коли він дійсно ображався, але не звертаєте увагу на рази, коли ви запізнювались, але він був у нормальному настрої. Тому, який можна з цього зробити підсумок? Ми природно запрограмовані шукати докази за, а не докази проти. Це як грати дартс із зав'язаними очима, кидаючи лише в одну частину мішені. Чому так відбувається? Наш мозок просто не вміє думати про те, чого немає. Це як грати в детектива, але перевіряти тільки ті місця, де ви очікуєте знайти злочинця, а не місця, де його точно не повинно бути. Ну і рухаємося далі. Упереджене підтвердження в реальному світі. Медицина. Коли діагноз визначає симптоми. Аналіз Нікерсона медичної практики виявляє тривожні закономірності. Коли лікар формує попередній діагноз, він починає інтерпретувати симптоми через призму цього діагнозу. Ельштейн та його колеги показали, що лікарі формують гіпотези дуже рано в процесі діагностики і потім вже селективно збирають інформацію для їх підтвердження. Особливо доказовий приклад – історія медицини до 19 століття. Томас у 1979 році зазначив, що практично будь-яке лікування, яке можна було придумати, випробовувалося і часто використовувалося десятиліттями або навіть століттями. Кровоспускання, проносні, всілякі настоянки – це все продовжувало існувати. Все це продовжувало існувати, бо лікарі банально фокусувалися на тих випадках, коли пацієнт одужував після такого лікування, а ігнорували випадки одужання без нього або смерті попри лікування. Навіть сучасна доказова медицина не повністю вільна від цього упередження. Бароуз та його колеги виявили, що невдача в постановці правильного діагнозу часто пов'язана з тим, що лікарі не вміють генерувати альтернативні гіпотези або занадто рано фіксуються на одній версії. Навіть коли ми аналізуємо графіки, у нас, наприклад, є упереджене підтвердження відносно того, що напрямок є висхідним. Тобто ми будемо шукати лише ті факти, які підтверджують, що дійсно треба знаходити угоду в лонг або ж на зростання і ігнорувати ті факти, які нам кажуть про те, що ми можемо помилятися. Або ж простими словами, коли лікар думає, що знає про вашу хворобу, він починає підганяти всі симптоми під свій діагноз, замість того, щоб неупереджено їх оцінити. Лікар швидко вирішив, що у вас грип, наприклад. Тепер у будь-який біль він прояснить симптомом грипу, навіть якщо насправді проблема у чомусь іншому. Він шукає те, що підтверджує його думку, а не перевіряє інші варіанти. Правосуддя. Або коли вердикт формується до завершення слухань. У судовій системі Нікерсон виявляє ще більш тривожні прояви упередження підтвердження. Дослідження показують, що присяжні часто формують попередню думку про винність чи невинність підсудимого, буквально на самому початку процесу, а потім вони вже інтерпретують докази відповідно до цієї думки. Пеннінгтон та Хасті у 93-му році виявили, що присяжні краще запам'ятовують саме ті свідчення, які узгоджуються з їхнім вердиктом. І часто навіть вони згадують в лапках або можуть додумувати ті свідчення, яких насправді не було, якщо вони логічно вписуються в їхню версію подій. Доволі зручно. Ще більше непокоїть те, що присяжні, які використовують докази селективно або ж вибірково для побудови однієї версії подій, висловлюють набагато більшу впевненість у своїх рішеннях, ніж ті, хто намагається зважити обидві сторони. Девайн та Остром у 75-му році показали, що остаточні вердикти журі зазвичай збігаються з початковими враженнями, сформованими на початку слухань. Це означає, що значна частина доказового процесу може бути лише ритуалом, який мало впливає на вже сформовані переконання. Парадокс у тому, що ті присяжні, які розглядають лише одну версію, почуваються більш впевнені у своєму рішенні, ніж ті, хто намагається зважити всі за та проти. Або ж простими словами, уявіть, що присяжний – це людина, яка вже для себе вирішила кінець фільму, За перших 5 хвилин його перегляду, а решту часу просто шукає докази, що її здогадка є правильною. Справедливість під великим запитанням. Але що про це каже наука? Найбільш іронічно те, що навіть наука, інституція, яка є побудованою на принципах об'єктивності та емпіричної перевірки, не вільна від упередженого підтвердження. Нікерсон наводить численні історичні приклади, коли видатні вчені відкидали докази, що суперечили їх теоріям. Майкл Фарадей, наприклад, був схильним шукати підтверджуючі докази для своїх гіпотез і просто-напросто ігнорувати спростовуючи, доки феномен не був досить добре зрозумілий в першу чергу для нього. Луї Пастер не приймав результати експериментів, які здавалися суперечливими для його теорії про неможливість самозародження життя. Роберт Мілікан у своїй нобелівській роботі з визначення заряду електрона повідомив лише трохи більше половини своїх спостережень. Історія з континентальними дрейфами Вегенера особливо показова, адже геологічна спільнота відкидала його теорію десятиліттями, частково через упередження підтвердження існуючих теорій. Соломон у 92-му році аргументувала, що хоча це було упередженням, воно парадоксально сприяло науковому прогресу, змушуючи прихильників обох сторін шукати все більше доказів. Або ж простими словами, найбільша іронія в тому, що навіть вчені, які мають бути супероб'єктивними, теж хворіють на упереджене підтвердження. Далі це політика та ідеологія, коли факти не мають абсолютно ніякого значення. У політичній сфері упередження підтвердження досягає свого апогею. Тачман у своїй роботі 84-го року про марш дурості описала, як уряди продовжують дотримуватися політики навіть перед лицем переконливих доказів її провалу. Війна у В'єтнамі – яскравий приклад, коли вже кожна нова невдача інтерпретовувалася як причина для ескалації, а не переосмислення. Нікерсон зазначає, що в ідеологічних питаннях люди не просто ігнорують протилежні докази, вони активно їх дискредитують. Механізм мотивованого міркування. Що робить? Змушує нас, людей, витрачати когнітивні ресурси на пошук недоліків у незручних фактах. Водночас не критично сприймає сумнівні докази, що підтверджують їхню позицію. Або ж простими словами про мотивоване мислення. Незручний факт? Окей, витратимо години, щоб знайти у цьому помилку. Сумнівний факт, але підтверджує нашу позицію, приймаємо без питань. Це як адвокат у голові, який захищає вашу позицію за будь-яку ціну. Ну і загалом в політиці люди спочатку обирають сторону, а вже потім підганяють під неї свою реальність. Факти не змінюють думки, люди змінюють факти під свої думки. Це вже не просто рожеві окуляри, це цілий віртуальний світ, у якому своя версія реальності. Але чому еволюція зберегла цю помилку? Давайте поговоримо про прагматизм виживання. Досліджуючи еволюційні корені упередження підтвердження, Нікерсон повертається до парадоксального висновку. Те, що виглядає когнітивна вада, може бути адаптивною перевагою. Фрідріх у 93-му році аргументував, що наші процеси висновування є насамперед прагматичними механізмами виживання, а не інструментами пошуку істини. Це дуже легко можна перевірити. Уявіть первісну людину, яка чує шелест у кущах. Той, хто припускає небезпеку, наприклад, що там хижак, і починає діяти відповідно, має набагато більше шансів вижити, навіть якщо помиляється у 9 з 10 випадках. Той, хто ретельно збирає докази для перевірки гіпотези, може банально не встигнути відреагувати у тому самому одному випадку і померти, коли небезпека буде реальною. Еволюція відбирала тих, хто швидко формував переконання і діяв на основі своїх переконань. Навіть можна згадати людей, у котрих зростає температура до 37, і першим, що вони роблять, це звертаються до лікарні.
З одного боку, можна говорити, що це по-дурному, що можна перечекати, дочекатися якоїсь симптоматики, але такі люди або ж параноїки, як правило, мають найбільший відсоток виживання, якщо говорити навіть про той кейс, про який ми тільки що говорили. Здебільшого наш мозок створений для виживання, а не для того, щоб шукати істину, фактично тим, чим ми зараз з вами займаємося. І це спрацювало, бо ми тут. Це головне, що нам треба для себе усвідомити. Просто тепер ця суперсила часто може для нас ставати суперпроблемою. Далі ми поговоримо про економію когнітивних ресурсів. Саймон у своїй концепції обмеженої раціональності показав, що люди є задовольнителями, а не оптимізаторами. Ми шукаємо достатньо хороші рішення, а не ідеальні. Упередження підтвердження дозволяє нам припинити пошук інформації, як тільки ми знайшли правдоподібне пояснення. Як зазначає Нікерсон, для справді неупередженої перевірки навіть простої гіпотези потрібно розглянути величезну кількість альтернатив. Наш мозок просто не має на це ресурсів для такого вичерпного аналізу у кожній ситуації. Упереджене підтвердження – це евристика, яка дозволяє приймати достатньо хороші рішення за розумний час. Або ж простими словами, що наш мозок – це не суперкомп'ютер, а більше як старенький смартфон з обмеженою батареєю, який постійно економить енергію. Принцип достатньо добре, замість шукати ідеальне рішення, що забирає купу часу, є достатньо логічним насправді. Ми шукаємо перше нормальне рішення і на ньому зупиняємося. Але що говорити про соціальну координацію? Нікерсон також розглядає соціальну функцію упередженого підтвердження. У соціальному контексті важливіше мати послідовну позицію, яку можна захистити, ніж постійно змінювати думку у світлі нових доказів. Більше того, на груповому рівні розподіл когнітивної праці, коли різні люди упереджено захищають різні позиції, може призвести до кращих колективних рішень, ніж якби всі намагалися бути неупередженими. Це пояснює, чому еволюція зберегла цю рису, попри її очевидні недоліки для індивідуального пошуку істини. Можна уявити людину, яка щодня змінює позицію. Вчора я був за, сьогодні проти, завтра знову за. З такою людиною неможливо нічого планувати, ну і не хочеться їй довіряти, да її сприймають її несерйозно. Суспільство цінує тих, хто має чітку позицію і може її захищати. А про парадокс групових рішень взагалі цікаво. Коли в групі кожен упереджено захищає свою позицію, це краще для всіх. Приклад. Судовий процес. Адвокат упереджено захищає підсудного. Прокурор упереджено звинувачує. З цієї битви упереджень суддя, присяжні бачать всі аргументи з обох боків. Результат кращий, ніж якби всі намагалися бути об'єктивними і нікого не захищали по-справжньому. Як у команді. Оптиміст бачить всі можливості, песиміст бачить ризики, прагматик рахує гроші. Кожен упереджений у свій бік, але разом приймає збалансоване рішення. Тому еволюція зробила нас адвокатами власних ідей, бо в групі це працює. Якби всі були супероб'єктивними, ніхто б не копав глибоко у жодному напрямку. А так кожен упертий у своєму і разом знаходимо істину. Це ще одне банальне підтвердження того, чому разом набагато легше рухатися, чим одному. Парадокс усвідомлення. Чи можемо ми подолати власну упередженість або ж ілюзія імунітету? Я думаю, що це зараз найбільш цікаве запитання. Чи можемо ми пройти крізь цей механізм? Насправді, найбільш тривожне відкриття огляду Нікерсона – це знання про упереджене підтвердження, яке не робить нас імунними до нього.
Тобто не можна. Сам Нікерсон з іронією зауважує наприкінці своєї роботи, що весь його огляд може бути прочитаний як приклад упередженого підтвердження щодо існування упередженого підтвердження. Експерименти показують, що навіть коли люди попереджають про упереджене підтвердження і просять бути об'єктивними, вони все одно демонструють ті самі паттерни селективного пошуку та інтерпретації інформації. Або ж метакогнітивне усвідомлення не транслюється автоматично у зміну поведінки. Або ж найбільший парадокс – це коли ви знаєте про упереджене підтвердження, ви все одно його робите. Це як знати про те, що солодке шкідливе, але продовжувати їсти цукерки. А іронія від самого Нікерсона. Вчений, який написав величезне дослідження про упереджене підтвердження, в кінці зізнається, а може я теж упереджено шукав лише ті докази, які підтверджують існування упередження. Може, я сам став жертвою того, що вивчав. Експерименти показують жорстку правду. Людям кажуть бути обережні у своїх упередженнях, пояснюють, як це працює. Просять бути максимально об'єктивними, який результат? Люди роблять ті самі помилки. Підсумок такий, що наш мозок: о, цікава інформація про упередження, запам'ятав, тепер давайте далі робити все як завжди. Насправді знання – це не є тотожним захисту. Це найжорсткіший жарт еволюції. Ти можеш повністю усвідомлювати свою помилку і продовжувати її робити. Але які в цьому є структурні рішення? Якщо індивідуальна пильність неефективна, то рішення має бути структурним. Наукова методологія з її вимогами відтворюваності та відкритою критикою – це інституційна відповідь на індивідуальні упередження. Грубо кажучи, змагальна система правосуддя, де кожна сторона представляє свою версію. Але навіть ці системи не є досконалими. Грубо кажучи, ця вся історія може перетворитись на взаємне підтвердження упереджень наукової спільноти, а змагальне правосуддя призвести до перемоги кращого адвоката, а не істини. Нікерсон доходить такого висновку, що повністю подолати упереджене підтвердження не є можливим. Ми можемо лише створювати системи, які частково компенсують його ефекти. Або ж, простими словами, якщо люди самі не можуть побороти упередження, треба створювати системи, які змусять їх бути більш чесними. Наприклад, в науці. Інші вчені перевіряють твою роботу. Експерименти мають повторювати незалежні лабораторії. Відкрита критика на конференціях. Це як примусова об'єктивність. Сам не можеш бути чесним, так нехай тебе перевірять інші. В суді адвокат захищає, а прокурор звинувачує. Кожен максимально упереджений, але з двох упереджень народжується щось схоже на правду. Як у прислів'ї, в суперечці народжується істина. Але ці системи також глючать. Наука. Вчені можуть створити клуб взаємної підтримки. Ти схвалиш мою роботу, а я твою. У суді виграє не той, хто правий, а той, хто крутіший адвокат. Висновок Нікерсона сумний, проте дуже чесний. Повністю побороти упередження неможливо. Це як намагатись не дихати. Ми можемо лише створити милиці та протези, які трохи компенсують нашу природню кривизну мислення. А результат в цьому такий: стало краще, але ідеально ніколи не буде. Бачите, у площині структурних рішень ми з вами встигли поговорити і про кейс з наукою, і про кейс з правосуддям, і ми по факту бачимо одне і те саме, що повністю побороти упереджене підтвердження абсолютно ніяк неможливо. А також, користуючись можливістю, пропоную підписатися на мій Instagram, на мій Telegram, в яких я даю ще більше такого контенту, ділюся практичними матеріалами, І якщо ви хочете бути у курсі всіх подій мого життя, які відбуваються, підписуйтеся прямо зараз по посиланнях у описі до цього відеоролика. А ми продовжуємо. Бачите, що ми крок за кроком складаємо загальне бачення і вже навіть змогли прийти до певних проміжних результатів. Проте наступний розділ підкреслить все те, про що ми вже з вами поговорили, і дасть ще більшу ясність. Когнітивна скромність як чеснота. Огляд Нікерсона приводить до філософського висновку. Якщо упереджене підтвердження є фундаментальною властивістю людського мислення, то епістемологічна скромність – це усвідомлення обмеженості власного знання. Вона стає не просто чеснотою, а необхідністю. Лаплас у 1814 році писав про необхідність толерантності до думок інших, розуміючи, що різниця у поглядах часто залежить лише від точки зору. Але дослідження Нікерсона показує, що проблема є набагато глибшою. Ми не просто дивимося з різних точок зору, ми активно конструюємо реальність відповідно до наших очікувань. Це не означає, що істини не існує, або що всі думки однаково валідні. Навпаки, розуміння механізмів упередженого підтвердження робить пошук істини ще більш важливим і водночас більш складним, але й необхідним. Ми повинні не просто шукати докази, а активно шукати саме спростування, весь фокус на них. Не просто слухати опонента, а намагатись зрозуміти, чому їхня позиція може бути правильною, а ми можемо помилятися. Це не просто формувати переконання, а постійно їх переглядати. Я можу помилятися. Це не слабкість, а суперсила у світі, де всі впевнені у своїй правоті на 100%. Ну а тепер хочу перейти до свого висновку. Завершуючи аналіз дослідження Нікерсона, я усвідомив глибоку іронію, що вся ця робота про упереджене підтвердження може бути прочитана як підтвердженням того, що я вже вірив напередодні. Пояснюю. Якщо, наприклад, би я вважав, що людське мислення фундаментально ірраціональне, то в цій роботі я би знайшов підтвердження цьому. Якби я вважав адаптивну мудрість еволюції, побачив би докази цього. Ну якби я скептично загалом ставився до психологічних теорій, то я би знайшов би ті підтвердження, які спростовують що перший, що другий варіант. Загалом, можливо, саме в цьому усвідомленні і є ключ до мудрості. Знати, що ми з вами схильні бачити те, що очікуємо бачити, чути те, що ми хочемо чути, але все одно продовжувати дивитися, розуміти, що ми інтерпретуємо світ через призму своїх переконань, і все ж намагатися побачити його очима інших, почути інших і зрозуміти, де ми можемо помилятися. Тому упереджене бачення – це абсолютно не баг нашої операційної системи, який можна пофіксити тим, що ми почнемо копатися в своїй голові та намагатися стати краще. Це наша фундаментальна архітектура, ну загалом нашого мислення. І питання не в тому, як її подолати, а питання в тому, як з нею жити, розуміючи її слабкі сторони і розуміючи, як користуватися її сильними сторонами. І, напевно, саме важливе полягає в тому, що іноді варто зупинитися, шукати ілюзію об'єктивності і прийняти той факт, що ми до мозку кісток є суб'єктивними, але все ще не припиняти чути інших людей, чути інші думки і саме ключове – ставити собі таке запитання: а якщо я помиляюся, або у чому я можу бути неправий, або чому мій колега, там, мій товариш, або моя дружина говорить саме так, у чому я можу бути неправий, що їх спонукає мати саме таку позицію, де є недоліки в рамках мого мислення. А підсумок можу сформувати наступний, що всі ми дивимося на світ через криві дзеркала, але той, хто розуміє, що його дзеркало криве, бачить набагато точніше, ніж той, хто вірить в те, що його дзеркало ідеально рівне.